Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Середа сьогодні, 20 хвилин до першої години, тільки прийшла. Ходила, у центрі була. Треба було там щось пошукати, те, що мені треба. Але я не знайшла. Те, що треба було мені, я не знайшла. Ну, то так. Так що давайте покажу, що купила. Що я купила? Ну, тут, де в свій магазинчик ходю. Виноград темний 33 центи. Помідорчики 17 центів. Лохина 17 центів, дві пачки зараз розірву. Покажу вам. Опа. Опа. Ось нажала. Щось таке вискочило. Те, що не повинно було вискакувати. Зараз. Так. О. Оце, значить, дві пачки лохини. Тут, бачите, по 125 грам, де воно тут? По 125 грам. І оце дві пачки 265 грам. Получилося на 17 центів. Це на смітник. Ось на 50 центів екстра оці эти, мандаринки. Мандаринки. Мандаріні, бачите, мандарин. От. Це вони вискочили, бо я доставала два штучки з'їла і розірвала ж оцю дирку. Це, бачите, таке ото посипалося з нього. Таке ото з сітки. Ось. О, так захотілося. От. Тоді отакі ще мандаринки. Отакі мандаринки на 32 цента. Три апельсина на 48 центів. Оце те, що я купила із фруктонези. Бо бачите, в мене що із фруктонези? Два яблучка. Оце ківі, один банан. А що тут ще в мене щось є? Ага, оце достану того кабачка, буду собі робити. Тут ще два яблука ось у мене. Той, це треба достати поїсти. Отак от. Ну, тут овочі в мене, бачите, тут в мене овочі. Помідорчики в мене зовсім уже малесенька така упаковочка, половинка. Так я ото й взяла. Ну, а чого не взяти, правильно? Це картоплю варила, ще осталось. А то, що виноград у мене є. Ну, нічого, я ще взяла собі. Я люблю виноград. А це ж буду Готувати посилку, так я взяла. Оце для Настюші з Сашком 1 кіло. Це, мабуть, 6 євро кіло це. 5,99. А це для Ані з Пашою пів кіла, бо вони кажуть, не бери нам багато, бери менше. Це 4, ну, коротше, це 5 євро, бо сир був цей по 10 євро. І це захотілося мені того. Бачите, кисель. Кисель із малиновий. Так я ото взяла собі пачку киселя, євро 49. Чеки не стала, той викинула всі чеки. Оце візьму, значить, кабачка оцього поріжу, почищу, поріжу. А може, не буду чистити, поріжу. Такі кругляшки поріжу, поріжу, отак от обваляю в борошні, трошечки олійки налью на пательню і зажарю собі, буду їсти. Я таке люблю. А, і ось же що купила ще у Нью-Йоркері. Дивлюся, там всякі були кольори, я вибрала такий за єврик. Бачите, за єврик. А скільки стоїла? 12,99. Ось стоїла 12,99. А я за єврик купила ось. Ось бачите. О, ну, чого не купить, да, Нью-Йоркер. О, Настюші. Хай ходить собі то. І вона взагалі-то в домі ходить у шортиках і у футболочки чи у такий топічок. От. Ну, а так як люди там прийшли, так вроді невдобно в шортах і в топіку. Он плаття таке наділа та й ходи за єврик, да? От. Та й так, може, вийшла десь, пішла хліба купила. Ні, я не думаю, що вона буде виходити в ньому на вулицю, а в домі хорошо. До батьків поїде, буде там у садочку ходить. Ну, там дуже багато всього. Я там Ані свої сфотографувала пальто, але воно дуже світле. Вона каже, ні, аби воно темніше було, там сіре чи коричневе, а воно таке, знаєте, молочне, молочного кольору. Вона каже, ні, такого не треба мені. Так я й не взяла їй. Ну, 20 євро. Курточка там одна непогана була, така драпова, коротенька, така тепла-тепла. Ну, вона така, знаєте, дуже тепла і коротка попа буде. От, під неї тільки треба оті синтепонові штани надівати. От. А так як Аня їх не носить, ті синтепонові штани, так я й не захотіла і брати ту куртку. От, светери там по 5 євро, багато светерів, плаття такі в'язані довгі. Коротше, всякого повно, всякого, всякого. А те, що мені треба було, того й не було. Мені треба було для Павлика, для синочка мого взяти така, знаєте, оце толстовка, кохта на молнії з капюшоном, щоб молнія так розкривалась. То я брала йому такі на коротеньких молніях, отак от, А це йому треба таку, щоб розкривалася. Не було такої. Ну, була одна, але вона колір такий світлий. Ні, не годиться. Мені такий треба або сірий, або такий, як грязно синій, отакий щось, або бордовий, ну таке якесь, цвітний якийсь, не було. Завтра поїду сюди до нас у Скансі, у той у спортивний у той магазин, може, там щось подивлюся, коротше. Якщо там щось знайду, то обов'язково і куплю. От такі справи. Так походила, погода непогана, плюс 5. От, сонечко, трохи вітер. Ну, непогана погода, хороша така весняна. Сьогодні середа ж, у мене ж сьогодні сауна. Так я ж піду в сауну сьогодні. От. А завтра в мене буде стірка. Постираю завтра. Ну, а у неділю ввечері однесу ж дві посилки. Одну для Настюші, одну для Паші туди з Анею, і одну для Настюші з Сашою. Є в мене куди що, треба вже попересилати, і кава, і чай, і там постіль купила. Коротше, такі невеличкі посилочки, але будуть. І цукерки є, і шоколадки, лакриці купила. От уже я вам показувала вчора. Вчора чи коли? Да, мабуть, учора лакриці купила. Ну, коротше, то все, що купила, ще до неділі ще щось підкуплю. Ж думаю, що ж куплю Павлику цю кофту, що він хоче. От, і все оте відправлю. Все відправлю, щоб все було у них хорошо. Що те, що я присилаю, їм завжди все нравиться, і сир цей нравиться. Ви знаєте, в Україні поганий сир, я вам скажу. Поганий. Ото воно, звісно, є там ще й сирний продукт, то так взагалі ми за те не будемо балакати, а сир дуже несмачний, дуже. Я їм вже дуже багато років висилаю сири. Ну, це як стала посилки передавати такі, завжди кладу сир. Літом не кладу, бо він розтає. А оце у весні, по весні, той, восени, зимою завжди передаю сир. Завжди їм дуже нравиться. Притом нравиться любий. Який не передам, йому все й нравиться. Тому що він хороший у нас смачний сир. Так що ото такі справи. І шоколад у нас же хороший, оцей Фадзер шоколад. Ну, подорожав страшне. Раніше було 5 плиток молочного шоколаду на 10 євро. Тепер 4 плитки молочного шоколаду 12 євро. По 3 євро за плитку. А раніше було по 2 євро за плитку. Отак.
От так, все подорожчало. І кава дуже подорожчала. Набагато подорожчала кава. На дуже багато, дуже багато. Ну, нічого не зробиш, а що ж тепер? Таке й буде. Такі ціни. А де ж взяти менших, правильно? Як немає їх. От. Зато я собі не витрачаю багато грошей. Я завжди купую оці фруктонези по знижкам. І їм усю зиму, і всю весну, і літо, ну, коли я вдома, отакі фруктонези хороші. І овочі, і фруктонези. У мене це все є, я завжди купую. І бува так, що раз уже і все поїла, нема нічого. То там то півтора яблука там лежить, ото, от, і два яблука в холодильнику. Я зварю компота. От тільки зараз киселя вип'ю і зварю компота. Можна було й не купувати киселя, зварити свого киселя, додати яблука, додати, ото в мене є там, та, як вона, красненька ота ягода кисла, брусника, додати отої лохини, о, та і зварить. Ну, щось мені так, я глянула на пачку, так захотілося, думаю, та куплю, що я. Я в руках не тягаю, в ролатор свій поставила та й поїхала. Ото й хорошо. Так що такі справи. Давайте ще покажу, та й буду їсточки, вже хочеться. Ну, це лохину я люблю завжди. Зранку я кашу або творожок з тим і лохини півпачки оцієї вилажую. От, ну, виноград, самі ж знаєте, помила, помила та й поїла. Це ж хороша віч. Мандарини теж, а чого ні? Мандарини треба їсти. От, такі, де м'якіші, сразу поїсти, де твердіші, то будуть твердіші. Ото так. Хороші мандаринки я з'їла небагацько, так мені сподобалися мандаринки. Це мандаринки цього сезону, бо бачите, ще трошки такі аж зелененькі. Це цього сезону мандаринки. Не буду багато викладати, тому що в холодильнику краще хай лежать. От. Ну, таких положу парочку, ну, тоді вже розверну. От. Оце і все. А сир такий вони люблять. Тут, значить, у цьому 26% жирності, оцей сир 26, бачите. А в цьому 29. Цей до 9 місяця 25-го року, а цей до 7 місяця 25-го року. Ну, зараз у нас тільки який третій місяць, так?
Да, третій місяць, так що за 4 місяці ж поїдять, да. Та вони швидко їдять, до них гості частенько заходять, молодіж, так вони то бутерброди роблять, то гарячі бутерброди, то на піцу Настюша тре додає, то і ще якісь там лазанью робить. Вона хорошо в нас готує і любить все таке виготовлювати і смачно готує, так що все зрозходується. Ну, так що, бувайте здорові. Оце ж в мене оця паска була Пандора, ось два кусочка осталось, засушена вже така, а смачна, смачна така. Я її доїм уже скоро. От. Так що бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам щасливого, тримайтесь і тримаймося, все буде Україна. Па-па.